Доброго дня підписникам каналу, доброго дня, Ярослав. Якраз давно збирався записати це відео, в чаті «Автоматизація незалежність» про це говорили декілька разів. І я більш ніж впевнений, що в Ютубі є багато цих відео, але для підписників мого каналу і конкретно для вас, Ярослав, спробую ще раз пояснити, або вперше пояснити, так, чому перевантажувати MPPT-контролер можна і це не грозить згоранню MPPT-контролера. Важливо така ремарка. Перевантажувати можна ті MPPT-контролери, в яких немає режиму короткого замикання по PV-масиву. Так? Коли немає, в контролері не вбудований режим вимірювання струму короткого замикання. Якщо цей струм короткого замикання вимірювання існує, така схема, в основному це в якихось старих контролерах було, якщо я не помиляюсь, то важливо, щоб струм короткого замикання вашого масиву не перевищував максимально допустимий струм короткого замикання вашого MPPT-контролера. Це така ремарка. В більшості своїй в сучасних MPPT-контролерах такої проблеми немає. По крайній мірі, якщо підписники, які знають, де така проблема існує, де не можна перевантажувати потужністю MPPT-контролера, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так? Але коротко, звернувся замовник, який каже, що у нього контролер Victron Smart MPPT 250 на 60. Так? Я намалював схему підключення панелей, це лонги 475 Вт, два стрінга по 4 панелі в стрінгу, які можуть видати максимальну потужність 3800 Вт. Так? І Ярослав каже, але як? Це ж не можна. Бо номінал контролера тільки 3440 Вт. Люди, ну, більшість людей думають, що якщо взяти більше PV масив по потужності панелей, то зразу контролер згорить. Так не є. Тобто контролери не горять від того, що ви на них підключите більшу потужність PV масиву. І зараз я поясню чому. Справа в тому, що от у нас є такий графік, так? Я намалював його від руки саме для цього відео. Так? Значить, що на цьому графіку написано? Значить, по осі вертикальній у нас потужність, так? По осі горизонтальній час доби, є якась генерація, потім оця лінія – це номінальна потужність MPPT контролера, а оця лінія – це потужність номінальна або максимальна потужність PV масиву. Так?
Грубо кажучи, в випадку з Віктроном 3440 Вт. Це ось ця лінія, так, 3440 Вт. А ось ця лінія — це 475 Вт помножити на 8. Так, це виходить 3800 Вт. Як бачите, от це реальність, тобто яким чином відбувається генерація. Тобто йде генерація, і в цього контролера є максимальний струм, який може пропустити його висока частина, та, яка перетворює з умовних менше ніж 250 вольт через DC-DC конвертер перетворює в умовних 48 вольт. Так? Ну, в реальному житті там від 44 до 58,6, в залежності від вашого акумулятора. І коли генерація, сонце починає генерувати, світити достатню кількість енергії на ці панелі і доходити до номінальної потужності контролера, схема не здатна пропустити через себе більший струм, ніж вона розрахована. Вважайте, що там транзистори, ці такі електронні компоненти, які стоять в контролері в DC-DC перетворювачі, це як труба, через яку тече вода. Через неї просто фізично не здатно протекти більше, ніж тече вода. Як би ви не тиснули, яким би тиском ви не тиснули, фізично не здатна. Так? Протекти більше, ніж вода. Так само і транзистори. Тобто в них є номінал. Номінал — це захищений струм і апаратно, і програмно. Наприклад, в мене контролер на Multi-RS, моєму Віктроні, та, у нього два MPPT контролера потужністю 3000 Вт. А на них зараз стоїть, от на кожному контролері, от, наприклад, на Multi-RS 2 у мене стоїть 4,64 кВт панелей. Це є, по-моєму, 8 панелей по 575 Вт. Щось таке. Так? Тобто от стоїть 4,64 кВт панелей, але контролер тут здатен тільки 3000 Вт. Звісно, що я на цьому MPPT контролері не можу взяти цю всю потужність. Тому що просто фізично він не здатен більше генерувати. Контролер при цьому не горить. А чому він не горить? А тому що номінальна напруга, при якій здатен функціонувати цей контролер, до 450 вольт. Я не перевищую по напрузі це поле. Моє поле максимум, яке на цьому контролері здатне дати напругу, по-моєму, у мене 411 вольт за всю історію була максимальна напруга. Це була зима, мінусова температура, 100% заряду акумулятора, і панелі вийшли на свій максимально можливу напругу без навантаження. Так?
410 вольт, контролер 450 вольт, нічого не горить. Так? А струм, коли у мене є достатня кількість споживання, я можу продавати, отак як зараз продаю в мережу. А струм обмежений в цьому контролері 13 ампер. І більше 13 ампер він просто фізично не здатен дати. Тобто, якщо взяти напругу, там, умовно, 300 вольт, 13 ампер, тобто теоретично цей контролер здатен дати 3900 Вт. Але Victron, крім того, що він фізично на електронній платі обмежує цей струм, він також програмно обмежує цей струм. Я цю потужність здатен побачити тільки на альфа, бета версіях прошивок, коли я тестую якісь нові нововведення Victron для них. Так? В реальності ніколи я не бачу більше 3000 Вт. Ось я спеціально для цього відео знайшов на графіку, де, дивіться, фізично, навіть якщо дивитись на графік, можна побачити оце обмеження. Так? Ну, от він деколи дає 3006 Вт. Так? Тобто це обмеження, воно існує. При тому, що якщо подивитись на цей графік, можна побачити, що панелі в цей момент здатні дати більше. Просто обмежено фізично. Точно так само працює і на цьому контролері. Тобто все, що більше, ніж 3440 Вт, ваш контролер дасть тільки тоді, якщо він А, температура у нього низька, Б, якщо по струму він не виходить за рамки, вказані в прошивці. Та? І це, якщо напруга вам дозволяє. Тобто, якщо у вас напруга буде близькою там, до 245 вольт, температура 20 градусів, контролер не перегріти, то він може вам на і 3600 дати, і 3800. Я це бачив на своїх контролерах. Та? Але в реальності так не буває. Крім того, якщо ми подивимося на цей графік, значить, в чому проблема ще реальності? Чому люди перевантажують ці контролери? А тому що, крім оцього сонця в зеніті, це там година, 2 години в добу, та, коли теоретично ваші панелі можуть дати свій номінал, а в реальності через те, що в зеніті сонця ваші панелі нагріті там, до 50, до 60 градусів, їхня потужність падає на 10-15%. Ну, це доказано, я з собою сам доказав, що охолодження панелей в сонячний день, коли на них 60 градусів, я на них поливав їх холодною водою 12-градусною, так, свердловини, їхня потужність моментально підскакувала на 15%. Ну, до номінальної потужності, так? Відповідно, тут у вас виходить, от в цей день, коли у вас сонце лупить на них по прямій, їхня температура 60 градусів, вони не здатні видати своїх 3800. Так?
А зате, через те, що у вас більша потужність масиву, от в цей час зранку до обіду і після обіду до вечора, у вас ця потужність генерації вища, ніж якщо ви поставите масив на 3440 Вт. Так, от подивіться. Уявіть собі, що замість 3800 ви поставили 3440. Ну, знайшли, так, підібрали ці панелі. Вони вам в цій точці, там в першій годині дня, коли сонце на них світить під прямим кутом, ідеальні умови, вони вам видадуть 3440. Але увесь інший час вони ж і менше будуть генерувати. Оця от різниця вам буде недогенеровуватись, так? Тому перевантажують. Люди, які сидять на зелених тарифах, на 30 кВт інвертор ставлять 36 кВт панелей. Тому що в більшості своїй зранку до обіду і після обіду до вечора ці панелі не оптимальний кут, вони не дають вам ту потужність, так? А хочеться віддавати більше в рамках 30 кВт номіналу. Так само і тут. Просто тут для власного споживання. Можна, і це не забороняє ніхто, ні один виробник. Тобто навіть Victron, чат, тобто пишуть, що в принципі ви до 15-30% перевантаження потужності можете цілком ставити і розраховувати на те, що на початку генерації, в кінці генерації у вас в реальності буде більше генерації. І жоден контролер у вас не вилетить при умові, якщо ви не виходите за оцю цифру 250 вольт. Так? Саме за неї. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це було відео корисне для когось. І не лякайтеся, якщо ваші інсталятори ставлять вам потужність панелей більшу, ніж у вас дозволяє ваш контролер. Важливо їх перевіряти, щоб при мінімальній температурі, я рахую мінус 25 градусів Цельсія, і коефіцієнті температурному ваших панелей, щоб напруга не вилітала за ці рамки. Тобто в реальності ваші панелі мають бути умовно 220-230 вольт, щоб взимку вони були там 230-240 вольт і не виходили за цей показник.